Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Руслана Іванюк. Я лікар-отоларинголог вищої категорії, завідувач отоларингологічного відділення комунального неприбуткового підприємства «Сарненська центральна районна лікарня». Сьогодні ми продовжуємо знайомство із Сарненською центральною лікарнею. Я ознайомлю вас із отоларингологічним відділенням. Розраховане відділення на 25 стаціонарних ліжок. Допомога в отоларингологічному відділенні надається як дорослим пацієнтам, так і маленьким діткам. Пацієнти поступають у відділення в плановому і ургентному порядку. Скеровуються хворі в плановому порядку лікарями-отоларингологами поліклініки по електронному направленню або ж лікарями-отоларингологами дитячими дитячої консультації. Якщо випадок ургентний, а пацієнт доставлений у відділення екстреної медичної допомоги бригадою швидкої допомоги у вечірній або нічний час, або це вихідний день, то таких пацієнтів оглядає ургентний лікар-отоларинголог. Якщо ж випадок госпіталізації проходить в робочі години, то огляд проводить лікар стаціонару. Тут же на базі екстреної медичної допомоги проводиться дообстеження даного хворого. При потребі проводиться рентгенологічне дообстеження, комп'ютерна томографія, загальноклінічні обстеження і при потребі огляд суміжних спеціалістів. Після дообстеження такий пацієнт скеровується вже безпосередньо в отоларингологічне відділення. Хочу наголосити, що актуальність і поширеність захворювань лор-органів як в холодну, так і в теплу пору завжди досить значні. Тому і завантаженість нашого відділення завжди висока протягом року. У відділенні ми забезпечуємо пацієнтів безкоштовними ліками згідно програми нацпереліку від НСЗУ. Це і антибіотики різних груп, дезінтоксикаційні засоби, гемостатики, анальгетики, перев'язочний матеріал. Єдиною умовою надання безкоштовного лікування має бути обов'язкова декларація, заключена сімейним лікарем. Переважна більшість наших пацієнтів у відділенні – це хворі з гострою патологією. У нас лікуються пацієнти з гострими бактеріальними риносинуситами, гострими зовнішніми та середніми отитами, абсцесами глотки, гортані, носа, вуха, гострі тонзиліти, носові кровотечі, травми лор-органів, і раптові втрати слуху. Втрата слуху в більшості пов'язана з військовими діями. Значно збільшилась кількість пацієнтів з хронічною патологією лор-органів. Це у військових масові акубаротравми, які супроводжуються перфораціями барабанних перетинок з подальшими затяжними гнійними та довготривалими отитами, а також розвитком тяжких нейросенсорних приглухуватостей. Такі пацієнти проходять курс лікування у нашому відділенні. Ми маємо можливість об'єктивно контролювати ефективність лікування даних пацієнтів з нейросенсорною приглухуватістю за допомогою аудіометра. Це апарат для визначення порушень слуху. Так як отоларингологи – це лікарі-хірурги, то в нашому відділенні проводиться ряд хірургічних втручань, а саме розкриття абсцесів, абсцесів глотки, носа, вух з послідуючим їх дренуванням, редрексація кісток носа, мірінготомії, поліпоїдектомії, трахеостомії, аспірація і дренаж верхньощелепних пазух, тонзилотомії та аденоїдектомії. Всі ці хірургічні втручання донедавна у відділенні проходили під місцевою анестезією, але від травня цього року ми запровадили на практиці проведення аденоїдектомії під загальним знеболенням. Це була вже вимога часу, бажання батьків наших маленьких пацієнтів і самих діток. Метою даної операції є подарувати дитині вільне носове дихання, позбавити наших маленьких пацієнтів частих головних болей, апної, відновити або покращити слух. Тому, шановні батьки, що сьогодні мене слухають, зверніть увагу, якщо такі симптоми є у ваших діток, звертайтеся до нас, будемо завжди раді вам допомогти. До речі, очікуємо надходження у відділення нового апарату ШВЛ, апарату масочного типу, що дасть можливість нам досягти більш комфортного введення дитини в сон. Не будьте байдужими до свого здоров'я, не займайтесь самолікуванням. Вчасно звертайтеся за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемося за тиждень на першому місцевому.